Мене звати Сомов Андрій Едуардович, несу служіння в місті Гостомель, Біблійна церква міста Гостомеля. Церкву почали з того, що відкрили волонтерський центр в місті Гостомелі після деокупації. Побачили, що в цьому є нужда, потреба у місцевих жителів, що нічого не працює. І почали з того, що привозили допомогу, відкрили волонтерський центр, який в якійсь мірі закривав потреби громадян. І далі це просто природне стало, що ми перейшли в організацію нової церкви. Мабуть, якщо я не помиляюсь, першого ж тижня, як ми відкрили волонтерський центр, в перший же неділю було вже молитовне служіння, де ми молилися за перемогу, за звільнення України. І так далі ми почали збиратися, і потім воно просто природньо перейшло в організацію церкви, от, в саму церкву. Коли ми починали, у нас майже не було молоді в церкві. Збиралися люди вже такі трохи досвідчені в житті. От. І це був основний, якби, така людський масив, з якими ми працювали. Але потім ми потрохи почали працювати з молоддю через спорт, через молодіжки, через різні такі молодіжні активності. І вони почали приходити в церкву. Через, скажімо так, два роки у нас на служіннях зараз десь відсотків 40 – це молодь. Троїх в цьому році ми хрестили. Це мій син, от, але я не про нього хочу сказати, і два місцевих парня, от, які вирішили, що вони будуть слідувати за Христом. І це змінене життя, бо вони свідомо вирішили посвятити своє життя Христу і йти за ним. І зараз вони в церкві з нами разом поклоняються Богу. І я рахую, що це змінене життя. Ще історії нашої команди, молодих хлопців і дівчат, які долучилися до служіння в Гостомелі, і то, що мене надихає, і то, що я бачу зміни для їх життя, і в чому ми, як служителі, їм допомагаємо, і наша церква, да? Це в тому, що вони в служінні раз, і те, що вони свідомо обирають освіту християнську, тобто вони, будучи в служінні в Гостомелі, зрозуміли, що їм потрібно навчання, і вони поступили навчатись. Зараз, в цей час, коли молодь не дуже цікавиться християнською освітою, ми можемо сказати, що у нас в нашій невеликій церкві десь около 10 людей навчається. І це для нас благословіння. Ну, я бачу, що Господь працює в їх житті через це. Коли ми починали в 22-му, в травні, після деокупації Гостомеля, ми починали це служіння, я думаю, що ніхто з нашої команди не думав про те, що через 3 роки ми не будемо вміщатися в залі. Ми поміняли вже 3 зала, 3 приміщення. От, і зараз нас десь біля 80 людей, які постійно відвідують служіння. Для нас це великий такий показник і благословіння Господнє. От. Тому зараз, коли ми говоримо про майбутнє, ми говоримо про те, що ми знову змінимо приміщення. Але не то, що воно у нас буде там своє, чи щось ми побудуємо, а що нам знову буде не вистачати міста, і ми зможемо перейти в більше приміщення для того, щоб більше людей могло бути на служінні. Тобто наша мета до 27-го року, про що ми молимось, це все-таки вийти на 150 людей в нашій церкві. І для цього ми, в принципі, і робимо Божу справу, як ми вважаємо за потрібним і вважаємо, як Бог нам її відкрив робити. Тому от бачення – це і мрія про це, щоб ми перейшли цю цифру в 150 людей, спасених, хрещених. Хочу повернутися до нашого бачення. Тобто ми бачимо церкву в місті Гостомель, про яку знають люди. Коли ми говоримо про яку знають люди, це те, що позиція людей, що вони відвідують церкву, що вони поклоняються Богу, що вони вірують в Ісуса Христа, вона свідома і вона явна для усіх людей. Моє, мабуть, бачення і бажання, щоб віра наших людей, вона проявлялась в їх житті і вона була відома для людей, які їх окружають і з якими вони живуть. І це призводило до бажання прийти до нас в церкву і почути про Бога. Можливо, це трохи так сумбурно, але це про вплив, і я розумію, що результат церкви – це не там будівництво приміщень, не земля, не якісь ресурси, це люди, які її відвідують, бо це якраз можливість донести до них Євангелія і відкрити їм Царство Боже і спасіння.